На Полтавщині завершився обласний етап конкурсу «Учитель року». 119 педагогів змагалися у чотирьох номінаціях. Переможці представлятимуть область на всеукраїнському рівні.
Було чотири номінації: номінація «Початкова освіта», номінація «Основи здоров'я», «Захист України» і «Фізична культура». Своєрідний рекорд у нас по номінації «Початкова освіта», де зареєструвалося 63 учасники. Цей рік у нас особливий, він дуже складний через російську агресію, тому були певні коригування. В дистанційному форматі вдалося провести відповідно як перший етап, так і другий.
Юлія Ситюк стала переможницею у номінації «Початкова освіта». Каже, конкурс видався непростий, але це неоціненний досвід.
Я мала на меті попрацювати над собою, перейняти досвід колег та випробувати власні сили. Перемога для мене стала приємним бонусом. Конкурс важко назвати простим. Робота з новими людьми, незнайомим класом, обмеження в часі – все це вимагає неабиякої концентрації та самовладання. Вихід на державний рівень – це не лише нові перспективи, а й нові, ще більш серйозні завдання.
А от Лідія Черка стала переможницею у номінації «Основи здоров'я» і представляє Опішнянський ліцей.
Було цікаво випробувати власні можливості та чогось навчитися у своїх колег, адже ми повинні постійно навчатися, розвиватися, щоб бути сучасними та інноваційними. Багато роботи було зроблено у підготовці до обласного конкурсу. Конкурс проходить онлайн. Не вистачає саме живого спілкування, але ми не зупиняємося.
Євгенія Білаш перемогла у номінації «Фізична культура». Педагогиня викладає у Кременчуцькому науковому ліцею «Політ». Каже, участь у конкурсі вирішила взяти, аби випробувати свої сили.
Найважливішим було це гідно представити свій навчальний заклад, познайомитися з роботою учасників, набути досвіду, ну і, звичайно, потрапити в фінал. На третьому етапі всеукраїнського конкурсу «Учитель року» буде два тури. Перший – тестування, майстер-клас і практичне заняття. На другому – методичний практикум і урок. Тому готуюся, надихаюся, сподіваюся на найкраще.
Реєстрація на всеукраїнський етап конкурсу має розпочатися у квітні.